Так, привіт, ну що, продовжаємо масштабний вилов форелі. В прошлому відео ми зловили тільки дві рибинки, невеличкі такі. Але все одно було приємно. Попитаємося сьогодні зловити що-то покрупнее. Щось получше, поярче. Слідуще, наверное, відео буде з морської рибалки, бо вже хочеться на море виїхати. Даже не з моря, а з заліву. По заліву походити, подивитися, може що-то зловить таке, якось трохи дико, дикої хочеться форелі. Десь попригать по камінчиках, по камінню хочеться. Щось повидивлятися, позаглядувати, подивитися лучше. Так, погода сьогодні шикарна. Вітру немає. На ставочку почти штіль. Вон. Видно, даже скидається рибина. Лебедь там що-то заглядує, питається видивитися і підсказати мені, де велика риба. Ставок вообще бомбезний, шикарніший. Ну що, будемо зматуватись. Це, будемо починати рибалку. Рибачимо, як завжди, два спінінга, один спінінга, один закинемо на черв'як, другим будемо махати. Так, все. Будемо бачити, буде кльов, думаю, надежда є.
Так, що? Пробуємо закидати. Так. Севеджер. Закидаємо на поплавочок. Хвилі такі невеликі. Поплавок в мене, бля, як завжди, маленький. Як не можна купити більшого. Забуваюсь постійно. На поплавку поміняв гачка, поставив такий невеликий гачок. Форельовий, але нічого.
Тройник щось мені не понравився. Щось на тройник багато раз закидав. Ніякого толку від нього не було. Тільки мальок об'їдав черв'яка. Да. Алло.
Чуєш, це бик з ночі чи зранку?
Та ні, напевно, зранку родився. Давай. О, шикарний великий черв'як. На велику рибу. Так, і кінектиком будемо кидати на велику бльосинку. Одну із моїх фаворитів.
Так, замена игрока.
Опа, есть. Есть, есть, есть. Есть. Есть, есть. Есть. О. Есть невеличка, манесенька, а? Красавица. Тигрова красавица. Що, відпустим, відпустим, хай живе. Боже, диви, яка клас. Невеличка, гарненька. Що мала? Знаєте, свободно. О, красота сьогодні, бачу, буде кльов. Ну що, будемо ждать цього великого гіганта, він скоро буде.
Великий черв'як, велика риба. Оце воно. Я знав, сьогодні вранці буде активність хороша. Дивився по прогнозові кльову, що сьогодні буде клювати. А от і завтра ночі, бля, ніколи ночі не виходить на рибу. Не знаю, чи вийде, чи ні. Хотілося б вийти на ніч на рибалку, вона ніколи не пробував, на що вона ловиться ночі, як вона ловиться. Таке, пробуй. Коли не пізно. Черв'як виграє сьогодні? 1-0. Лапокльовочка. О, це мені нравиться. Оце мені подобається, оце нравиться, оце да. Близько все було тут. Блян, був би за кінець, не був би черв'як, зараз би маленьку блесенку тільки кляц. І сюди.
Блядь, ви зразу. Зразу, зразу. Бля. От фігня яка. Зразу покльовка, тільки закинув. Черв'яка потопило на. Це поплавка потопило. О. Оце ранок, оце мені подобається. Блін, дурень, думав спати. О, то хорошо, що пішов. Оце кльово. Ну, будемо надіятися, що недалеко не відійшла. Протикав, можна сказати, протикав покльовку. Ну, можна сказати, так і є. Ну нічого, більш таке не повториться. Я ним чітко дивиться на цього поплавка. Ранок вообще шикарніший.
Блять, блять. Ай, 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 ай. А, есть. Є, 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 є. О, це щось вже поярче. О, красота. О. Ой. Ну, невелика. Оце воно. Оце да. Черв'як, конечно, сьогодні дає. Да, черв'ячок сьогодні дає жизни. Ех. А. Ну, маленька, маленька, успокойся. Зараз ми тебе випустимо, підожди. О, красавиця. Шикарніше. Тож невелика. Давай, вот так вот. Шу. Полетела. О, це приятно, приятно. Ну, страшно приятно. Черв'як сьогодні дає перцю. Скільки десь півтори неділі голодовки. Не було кльову. І тут вона. Як не було, ніхто не може й був, звісно, але ніхто не виходив на рибу. Та я не бачу, вітер був. Не було такого желання йти на вітер ловити рибу. Ну то таке.
Клас. Ну що, малий, давай, давай велику, нам треба велику. Ми прийшли по крупну рибу. Нам це мілко не інтересно. Ну, кілограма хоча б 4, 5. О! Оце вже щось би було цікаве. Що ж це ці? По 600-700 грам. Геть не цікаво. Блять, у нього покльовочка, покльовочка. Щось невелике. Блін. Там, на поплавку. Пішов, пішов, пішов. Пішов поплавок. І остановився. Наверно, щось невелике, з'їло просто черв'яка. Бачиш? Черв'як на місці, обсмоктаний, але на місці. Але ж бачив, гарно даже повело десь було. Волоси і все. О, черв'як сьогодні показательно дає.
Знову черв'як. Знову притоплює черв'яка. Ну, велика, яка не лежається. Буде. Да, прибанилось. Це фестиваль дня черв'яка. Видно. От їла. Пограли, повелилися всі.
Все. Поплавок став на місце. Об'їли вже його. Во, клас, яка нахуй погода, оце так. Оце красота. Просто шикарніше. Ні, щось був ще трохи черв'яка було. Але ладно, поміняємо. Так на нього непогано клює. Мене поміняємо. Блін, всі великі черв'яки мої покінчалися. Так, ну що, порибачили ми на цьому ставкові десь, ну, хай 3 часа. Зловив дві рибини. Сьогодні точно виграє поплавок. Поплавок хорошо показав себе. На черв'ячка простого земляного, взагалі шикарно. Було дві покльовки на кулібалку. Ну, якісь невеликі, велика колібалка і маленька рибина. Бо видно були толчки, але так, щоб щось сильно хорошого нема. Ну, нічого, то таке. Будемо їхати додому, займатися своїми справами. Ну що, зустрінемося в наступному відео.